Те, як Зеленський і Єрмак користуються цією війною, щоб не тільки продовжити своє правління, яке є до певної міри, значній мірі логічним. Шість років – це не десять років. Під час Великої війни проводити вибори фактично, практично неможливо. Але кришування корупції, толерантність до корупції, толерантність до того, що робиться з нашим військом, повністю, перепрошую, профукана мобілізація, яка створила ці страшні випадки з Т Ц К, це майже все, що ми часом обговорюємо, це все вина нашої влади. Бо наша влада ні раніше, крім доріг, пару доріг, нічого не робила і не робить. І це їх влаштовує. Чому? Бо Зеленський їздить по всіх усюдах. Найпровідніший. Ну як можу порівняти там канцлера Мерца чи Макрона якогось до якогось Зеленського? У нас економіки не було і немає. Ми бідна, відстала країна, була і є. А його зустрічають, там виходять на поріг, щоб е, цей, потиснути руку в Елізейський палац і так далі. Йому дуже подобається. А між часом керує країною Андрій Єрмак, це вже не секрет. Про це відверто пишуть найбільш авторитетні західні видання. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо підсумку, що я вам скажу, якби не корупція і абсолютна неефективність влади, яку можу довести, ми би зараз вигравали цю війну.
Абсолютно.
Бо вся ця розмова про мир, до якого наша влада і президент Зеленський нас затягнув, мир справедливий. Що означає справедливий? Я не знаю. Де, покажіть мені тлумачення, де вони дали список. Путін хоча б висуває свій список весь час. Не вступ до НАТО, демілітаризація, припинення військової допомоги, здача територій. Так, отут...
Денацифікація, а вони розуміють по денацифікації, це е, знищення всього українського.
Так. А, а, а де наші вимоги?
Мови, культури, історії.
Дивіться, я...
Де, коли останній раз Зеленський виступав із вимогою, щоб Росія вже готувалася нам заплатити один трильйон доларів, щоб ми відбудували, бо це є по міжнародному праву, обов'язок агресора відшкодувати всю завдану шкоду, всі зруйновані міста.
Зараз, зараз.
Чому це не цікавить Зеленського? І допоки ми терпимо це, бо ми до певної міри наші руки скуті, ось, ось так за спиною. Ми не можемо сильно розхитувати човен, бо ми розуміємо, що ми воюємо, мусимо виживати і боротися, але те, що робиться, цим користується дуже нагло, на мою чітку оцінку, ця влада. І це мусить зупинитися.